Сьогодні особливий день, то треба віддати данину братньому народу, у якого сьогодні день скорботи. Я прочитаю уривок з п'єси своєї, яка називається «На спільнім шляху Бир йолу».
Зараз почуємо.
Там різні часи змішані. Основна дія в цій сцені – це 1917 рік, але в тому 17-му році сидить дівчина Оксана, українка з Симферополя, студентка, яка намагається розібратися в стосунках між українцями і кримськими татарами, бо їй реферат такий задали. От. А і ще козак Мамай, який взагалі поза часом. Оксана з 2014 року. От, а козак Мамай поза часом, і він їй проводить екскурсію по різних часах.
Непогано.
Так. Мамай. 1917 рік ти маєш побачити наживо. Це ж тоді один з провідників Кримсько-татарської національної партії Мілі Фірка Джафер Сейдамет прибув у Київ для переговорів з головою Української Центральної Ради Михайлом Грушевським. Я навіть забезпечу тобі синхронний переклад їхньої розмови. Оксана. З якої мови на яку? Мамай. З мови дипломатії на мову справжніх намірів. Мамай з Оксаною відходять на край сцени, з'являються Грушевський і Сейдамет. Грушевський. Прошу, прошу, радий вітати представника братнього кримськотатарського народу. Мамай перекладає. Цікаво, що на думці в кримських татар. Можливо, вдасться використати їх у нашій національній боротьбі. Сейдамет. Від імені кримськотатарського народу висловлюю вам, пане голово Центральної Ради, найщиріші вітання і почуття братньої солідарності. Мамай перекладає. Цікаво, що на думці в українців. Можливо, вдасться використати їх у нашій національній боротьбі. Грушевський. Розкажіть, будь ласка, які настрої панують у Криму, зокрема в середовищі кримських татар, як вони відреагували на зречення царя? Мамай перекладає. Наскільки ви готові відірватися від імперії? Сейдамет. Ми дуже занепокоєні анархією, яка охоплює нас ззовні. Ми дійшли висновку, що співробітництво з росіянами в Криму і в російських органах не може захистити наш народ. Тому нас дуже цікавить інформація про інші національні рухи в Російській імперії. Мамай перекладає. Ну а ви наскільки готові відірватися від імперії? Грушевський. Поділяю вашу стурбованість з приводу російської революції, яка може призвести Росію до розпаду. Гадаю, що потрібна консолідація неросійських народів. Мамай перекладає. Отож, Сейдамет. І створення власних військових сил. Мамай перекладає. Отож.
Грушевський. Ну, ми сподіваємося, що військові сили не знадобляться. Якщо ми разом на дипломатичному рівні поставимо питання про федеративний устрій Росії, Мамай перекладає, на більше ми не готові. Сейдамет, так-так. У програмі нашої партії також йдеться про федеративний устрій. І ми бачимо Крим одним із суб'єктів цієї федерації. Мамай перекладає, на менше ми не згодні. Грушевський. Ми сподіваємося на плідну співпрацю між нашими народами у боротьбі за повалення російської централізації. Мамай перекладає. Якщо кримські татари з росіянами добряче почубляться, це послабить і тих, і інших. Можливо, тоді влада в Криму буде нашою. Сейдамет. Ми щиро вдячні вам за розуміння наших прагнень. З нашого боку обіцяємо, що незалежний Крим... Грушевський. Так-так. Мамай перекладає. Таки незалежний? Сейдамет. Обіцяємо, що незалежний Крим... Мамай перекладає. Саме незалежний. Сейдамет буде надійним другом і союзником незалежної України. Мамай перекладає. І ми вже постараємося вберегти нашу незалежність і від росіян, і від вас. Грушевський. Як запоруку нашого взаєморозуміння прийміть запевнення. В універсалі Центральної Ради Крим не буде включено до складу України. Мамай перекладає. Чого не пообіцяєш заради союзників. Сейдамет. Я високо ціную вашу щирість і розуміння, пане голово. Мамай перекладає. Якби я ще не бачив на стіні вашого Винниченка мапи і не помітив, що в який колір на ній розфарбовано. Грушевський, простягаючи руку. Отож дружба і спільний поступ. Мамай перекладає. Я добре зіграв свою роль? Сейдамет тисне руку. Так. Мамай перекладає. Це я добре зіграв свою роль.